Сьогодні у нас Ангеліна і Данік за відерцем. Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали подивитися у свої грибні міста. Їздили ми тільки що, дивилися опята, ну опять геть зовсім немає. І з малими явилися в топольовий ліс. Подивитися, може десь присутствує рядовка топольова. Ну і, мабуть, я б не включався б, навіть якби не знайшов хоч щось. І в даний момент, дивіться, я знайшов парочку грибів. І ось ось ще лізуть. О, я вже, знаєте, і не надіявся, дощів не було. Но грибці... Присутні, Доцюнька, ти тільки, головне, не, не потопчи. Дивіться, яка вона це красота. Ось. Коротше, я ще сьогодні буду якісь гриби їсти. А ну, дивися сюди, отак. Розгортай, так, щупай, може десь. Це ж така штука, що росте. Найшла? Ой, молодець. А ну назад, назад, не топчи, не топчи, значить тут ще є. Ось, бачиш, потоптала трошки. Да, розгортай, дивися. То зайця.
А це? Це що, зайцільна кака?
Да. Так, тут дивимося акуратненько. Ось дивіться, які гарне. Ще є. Так, де Данік з відром?
Даніки ще знайшли.
Так, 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 акуратненько. Хтось тут уже був. А ось от. І знаєте, що оці ось, це най, найвкусніші.
Бажаю.
Данік, акуратненько. Не топчися. Я думаю, що вони раз тут є. Так, ти приніс, да?
Угу.
Ну що ж, будемо зрізати. А ну, сразу оце, що Ангелінка тут розтоптала. Подивимося. Да, він чистенький, свіженький. Оп, даже оцей маленький попався.
А ты нам отвезешь домой немножко грибов?
Да.
А нам, мне можно такие. Ай.
Тобі ще нельзя.
А, еще нельзя?
дванадцять років буде, з дванадцяти років можна буде.
А, а как называется это?
Це рядовка тополева. А ну стой, оце що? А ну, що це, Дані?
Грибочек.
Це грибочки, да?
А, вы, а мы не могли ведро на грибочек?
Опа.
А мы не могли ведро чем...
Так.
А ну-ка.
А, відро на гриби поставити? Та, звісно, могли. А ну стоп, акуратненько. Підрізаємо. Дивіться, це чудо в траві. Вони свіжесенькі, свіжесенькі. Так, Данік, ти шукай просто рядом, може десь іще.
Данік, ти під, під собою подивися, треба прощупувати. Так, і доходимо до, до цих ось грибочків. Ой. Це ж така красота, як вони гарно ростуть. І підрізаємо його знизу раз. Ой. Да, я ці гриби, це гриби дитинства. Напроти мене якраз парк з такими грибами. Тоже він гарний, хоч ножка трошки потускліла. Ложи їх, Ангелінка. Ну, саме головне, що ми хоч щось знайшли.
І пахнуть вони так.
Так, отут у нас іще є.
Навіть пахнуть смачно.
Пахнуть смачно, звісно. Вони пахнуть мукою або огірцем.
Юрцем это...
Огірком, да.
А, огірком?
Да. Ось теж, дивіться, все гарне настільки. Так, доця, можеш їх ложити оці. Так, папа під рукою ще щось знайшов, диви. Ось вона, красота. Ця грибна. На, зверху, і, та ті ж ми бачили, ось.
А,
Опа.
ну так ми ж не зрізали його.
Конечно, щас ми їх зріжемо.
Що? А.
Чекай, тут дивись, ну.
Ой, я, я нечаянно, я нечаянно его, я его руку.
Найшов? Данік, не ламай, не ламай. Ну нічого страшного, щас ми до нього доберемося.
Ну, там, ну тут был грибочек.
Раз. До цюнька на. Ти акуратненько, так, ти руками отак от щупай їх.
Страшно. Я просто страшно подумал, что это земля, а оказался гриб.
Оп. Да, буває таке, да. Підрізаємо і цього. Головне, що вони ще й не, не цей самий. О, бачите, який. Вполне красота.
Данька, ты видел такие похожие на травочки кругленькие?
Ой же ж вони класні.
Брал в руки такие?
М-м-м, який він гарний, дивіться.
Грибы? Брал.
Просто шикарні.
Это от кролика.
Да.
Блин.
Держи.
Нет.
Держи, доценька.
Нет.
Ложи у відьорко. А ми продовжуємо наші пошуки.
Нет, такая точно на Смотри, папа, вот этот грибочек.
Так, що це в нас отут ось таке? Ви тільки погляньте, який він гарний. І зразу рука несеться десь в сторону. Так, Данік, ви не ходіть, бо грибів дуже мало. Доща не було, ну поки удалося мені знайти такий дуже-дуже гарний грибочок. Зараз я його буду вирізати. Він як білий, дивіться. Таке ощущення, що це білий гриб. А ну дай, Данік. <laughs> Я то знаю, що це не білий. Але ж ви тільки гляньте, яке воно гарне.
Да, отак от, ну точно як білий. О, дивись, ще лізе один. Внизу. Таку. Раз. Опа, почекай. Ой, красота, дивіться, який він гарний. На, Данік. І переходимо до ось цього. Тоже ми його щас отак от і підріжемо. Опа. Ой, яка красота. Головне, вони не червиві. Біленькі. Так, держи ножичок, Данік. І раз вони отут були,
Значит,
треба дивитися просто. Ось, щось таке. Намацую. Ні-ні-ні. Да, дивись. В самій землі. В самій землі. Що там?
Ну-ка, нет.
Ні, ось о. От маленькі вони взагалі самі, саме найвкусніші. Та не треба все розгрібати, він вилізе рано чи пізно. Дай ножичок. Просто <coughs> раз їх така незобілля, ну цей, бачите, вже і трошки побило. На, Данік його. Так, і знов находочка. Дивись, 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 дай. Ось о, ось о, бачиш?
Вот тут, вот тут кажется.
Да. Угу.
Они по корням идут.
Ось о, гляньте, я вже їх рукою так.
Они корнями идут. Понял, пап? Они по кругу может быть.
Угу. Да, це теж дві яка красота. Ось яке воно гарне. А, воно вже вирвалося рукою. Торцанув. Ну, значить, візьмемо так.
А тут и маленький очень сильно есть.
Да, да, єсть. Ну, корішок ми цей оставимо, він нам не потрібний. А оце все заберемо і дома розберемося.
Вот. А мы?
Да. Вон, гляньте, які вони прикольні.
Пап тут кажется.
Біленькі.
Пап.
Да, да, я знаю, знаю, Данік. Ми ці ось грибочки забираємо. Просто красота. І оце ось теж зараз підожди. Да, я його підріжу, Данік.
Ой, прости.
Отак, акуратненько раз. М, та це що? Оце смакота. Взагалі, цей розмір це самий найприємний розмір, який тільки може бути.
Наша мама, наверное, дуже любить гриби.
Так, ну йдемо далі шукаємо. Ох же ж вони й ховаються, це, це просто капець. Ось намацав щось. Десь, десь, десь намацав. О! Ось. Гляньте. А він тут ще й не один. Він ще й не один. А ховаються, звісно, Є такі умні, знаєте, кажуть, гриби, типа, риєтеся там туди-сюди. Ну, а як гриби знайти, щоб от не риться? Як він у такій густющій траві. Подивіться. М? Данька, дай ножик. А їх мацать отак надо. Горбочок нащупав. Ой, да. Ось гляньте, просто. Беремо його так раз. А, там їх даже три. Вон знизу маленький. Теж його беремо. Маленькі, вони самі найвкусніші. Ой, дивіться, яка ж красота. І підрізаємо і цього. Оп. Угу. Тут шляпка передавив сильно. Ну нічого. Ми його заберемо. Все заберемо. Гриби — це дуже важна штука. Ану, Данька. То грибочок, да, ложи його. Папа зрізав, но не забрав. Сьогодні реально поиски грибів. Прям, прямо так от щупать надо. Положи, Данік, ножика. Просто надо отак от брати і прощупувати усе. Так, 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 так. Що це в нас? Дивіться. Розгребемо їх. О, оце вже конкретні. Ну що, хто подасть папі этот ножа? Оце дивіться, який. Так. А ну, зрізаємо їх пониже. Дивіться, біленькі. Гарні рядовочки топольові.
Можна понюхати?
Можна, доця, нюхай.
Ммм.
Пахнуть.
Угу. Огірком. Да, огірком.
Да, не ламай, акуратненько. Так, це назад. Ну, так потихеньку трошки вже і набрали. Мацаємо далі.
Маркою.
Так, щось папа ще бачив. Опа, під ногами. Ось дивися. Я їх чуть не потовк. І тут їх багато йде. Так, диви, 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 стоп. Стоп, ось іще знайшов. Ось, і, навірно ж, оце теж. Ух ти, і ось, оце тут грибів. Дивіться, дивіться, скільки розкриваю. Так, там теж гриби є, не ходіть, і он гриби є. І он гриби є, тут поляна дебеляча. Так, так, а ну давай, почнемо різати їх. Ангеліна, Данік, де ножик?
Сзади ведер.
Давай, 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 давай. Тут, тут ми знайшли. Та бистріше, бистріше, відерце давай. Опа. Але ж ми нікуди і не спішимо. Ну так, так, Данік, з тої сторони не заходь.
Так, один зрізали. Поїхали далі. Дивіться, що робиться. Ось таку.
Папа, ти бачила?
Да, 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 да. Ого! Це вже ти, Данік, знайшов. Дивіться. Ми, коротше, все ж таки нарвалися.
Що, Даник тоже нашел?
Да, диви, які. І ще й здоровенні які ось. Це просто.
Данику, Данику спасибо, пап, скажи.
Конечно, спасибо, Данік. Ой, грибів повно.
Папа, пап, скажи зрителям, что це Даник нашел.
Да, да, я ж сказав, дивіться, який він.
Да.
Вообще красота. Так, дальше.
О, оце є.
Ой, тут їх скільки.
М?
Ми на них натрапили на кінець то. Так, Даніка, там біля себе продивляйся.
А воно може тут бути і на відрі.
Так, оці ж надо. Оці, дивіться, скільки тут. Хоп-хоп-хоп.
Да.
О.
Не могу подвинуть.
Ось, дивіться, і вони біленькі-біленькі, як вроді би їх. На, на, Данік, відро сюди подай, пожалуйста. Та акуратно, не ламай тільки. Всі гарні такі, всі такі гарні. Так.
Вот, папа.
Та це ж я бачу, бачу, доця. Щас я їх буду оп-оп-оп-оп. Стой, не спішим, бо там точно є.
Том точно, да, я же искал.
На, держи, держи, Данік. А ну, де ви відро поставили так далеко? Оп. Оп, стоп, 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 стоп.
Я прям на гриб.
Да, не переміщайте так швидко, різко. Ідемо сюди. Я уверен, що тут ось є гриби. Дивись. Дивіться, що твориться. Опа! Опа! Диви, Данік.
Грибіща яка.
Так. І ось гриби.
Ого, я
Це все, друзяки, гриби. Грибів просто повно.
гриби, короче.
А вон, дивися, що робиться, Данік. Диви.
Да.
Уху! Це вже вообще так, тільки не потовчіть. Так, ви бачите, що це твориться? Ого! Так, ну почнемо з тих, що ми побачили перші. Так, ножик чуть не згубив. Так, друзі, вставляємо камеру ось таку, щоб вона мені не мішала. І починаємо косити. Косити ці чудові, дуже приємні на смак гриби. Вони аж підхрустують. Такі-такі добрі, просто нереально добрі. Данька, ти там акуратно. Дивіться, які вони є ще й величезні. Да, ну оцей, та, він пойдет. Красота. Да, є уже трошки бачу. Ні, отлічні, гляньте. Десь там трошки ноги підбиті, ну не сильно. Яка ж це ляпота, красота.
Пап, а ти?
Так, зараз Данік туди папа йде. Дай же ж я ось цю красоту позрізаю. Это нереально.
А ну-ка, біля нього може бути щось.
Та може, звісно, ось диви, маленький є. Все берем. Може, ми їх дамо, хай закатає твоя мама, Данік, да? Це ж шедевральні гриби, вони вкусні в банки. І поє... Оп, стоп, диви, під ногами, під ногами.
А я хочу їх взяти хрустящим.
Ось, диви, що робиться, Данік, я це цього ще й не бачив. Чук.
Ой, він тільки так якийсь.
Да, цей вже старенький, ми його ставимо, хай він возьме, возьме.
А можна я тут взяти?
Що ці нам скажуть? Диви, а воно й під ногами щось чую. От, блін, розірвав. Оп. Ну, це ми заберемо, звісно. І ножку підріжемо. Да, ну що ж, погнали. Дивимося, що тут. Пум. Друзі, це просто капець. Да, Ангеліна?
Мы, мы одновременно, пап.
Да, одновременно. Гляньте, вони класні.
Які прикольні.
Да.
Я тоже хочу.
Да.
Я тоже.
Оце я представляю. Друзі, хто ж любить таке діло, лайк однозначно. Коротше, ми їх в відерце таки
Сіла у нас відро. Ціле відро.
назбираємо.
Пап, покажи зрителям, е, е, яке відро повне.
Да, вже почти. Ну, я думаю, ми їх доберемо. Да. Так, прощупуємо, прощупуємо, ще десь вони є. Да, забирай, забирай його, доця.
Може на ведерці ще буде?
Так, так, так.
Стоп, я же взяла палку, чтобы смотреть.
Це пригортаємо.
Я пап взяла палку.
А ви, друзі, і, і я тільки відійшов з того місця. І що ж ви думаєте? Подивіться. Подивіться, що робиться. Ось іще. І це ще не все. Ось іще. Данік, давайте відро. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дивіться, дивіться. Це просто. Щас ми тут відро наб'ємо. У нас воно і так уже фактично повне. Гляньте, щас я все покажу. Ось отак, зблизька, щоб всі бачили. Дивіться, яка це красота. Ось о які.
Що, пап, я біля тебе буду?
А ось які. Ось о. І ось. У мене вже емоції переважують мене самого. Диви, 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 доця, акуратненько. Бо папа вже все зламав. Так. Беремо відерце. Ну що ж, ставлю в корпус і починаю їх косити.
Ура!
Да, знайшли. Ми знайшли, слава Богу. Ми сьогодні з грибами по повній програмі.
Ми багаті грибами, не грошами, грошами, а грибами.
Да. Да.
Гриби це краще, ніж гроші.
Та ну, доця. Всяке хороше в міру.
От якщо хоч
Ось дивіться, які це лапті, і вони не червиві. Оце, оце воно. Я, ви розумієте?
е, знайти
Гля, яка це красота. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Так, травичку оцю. І переходимо далі, диви. Оп. Оп. А їх є, і є, і є. Так. Так, так, так. І що, я тут ще не все розгорнув, да? Походу, походу, да, диви.
походу знайшла.
Не все. Ось ось ще стоїть гарний. Так, оп. Красота. Красотень. А ось, о, дивись, що робиться. Ось такі, як... Хоч бери та й сфоткай їх. Диви, які вони гарнющі. А ну, папа їх на телефон сфоткає.
Що це за растіння?
Ой, дивіться, які це здорові. Дух.
Папа, що це за растіння?
Диви. Вони чистесенькі, чистесенькі.
Що це за растіння?
Доцінька, я не знаю, що то за растіння. Я знаю, що у нас вже фактично відро повне.
А якщо ми ще знайдемо знайдемо грибів, а вже все повне вже не буде вміщатися.
Нам підемо пакет ще візьмемо. Це не є проблема. І так. Що це в нас таке? У, ого, який, дивіться, який корж.
Гриби.
Нічого собі, це один гриб.
Ор. Він схожий на вареник.
Да, більше, ніж моя рука. Да, він тут і не один. Ну я зараз його акуратненько підріжу.
Він на вареник.
Шпок. Дивись, це шикарний. А ну, цей здоровий. Диви, який він здоровенний. Як там нога устроєна. А, там просто не одна нога. Гляньте, що там робиться. Ось так. Дивись. Як там гарно. Під грибом.
Ага.
Щас ми його.
А це що, один гриб з двома ножками?
Угу. Ні, тут два гриба. Даже три навіть. Ще осталося. Щас. Диви, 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 який він.
Угу.
Ого! Який велетенський. Який велетенський. І він не червивий. Так, і ось другий.
Можна ножку потрогати?
Почекай, чекай, доцюнька. І ось от третій. Ти бачиш, скільки ми знайшли грибів? Так, ну цей ще малий, та й то я його виріжу, тому що обично, як правило, ну, вони пропадають.
Ого! Чи папа він тяжелый.
Да? <laughs> Гляньте, який грибець.
<laughs>
Чувствуешь тяжелоту?
Маленькую, да, очень маленькую.
Оце ми, коротше, знайшли. Гляньте, що. У нас вже відро повне. Красота. Так, Данік, ти оце став тут, ну куди ж ти? Тут грибниця, походу, десь.
Ходити до папи, бо біля папи теж немає грибів. Ну, тоненько, там гриби не знайдеш.
Так.
Це, це...
А ось є іще. І не один, дивіться. Опс. Той взагалі зарився аж під землюкою. Бачите? Ммм, які ж вони гарні. Так, беремо ножаку. Вирізаємо один. Ой же ж, оце мені подобається, коли вони такі здорові на своїх ногах. Опа. Ви тільки погляньте. Дивіться, який.
Ничего, это срезанный.
А, это
Який грибака. Оп. <laughs> У нас вже повно просто грибів. А тут і знов гриби.
гриба.
Да, беремося. Ще папа їх, правда, наступив трошки. Ну їх, бачите, дуже тяжко, тому що їх валом і їх дуже тяжко побачити.
Валом.
Бо листя ж самі бачите, да? Але я вмію так ступ.
А ми чемпіони вже грибів.
Друзі, ми вже тут було і попрощатися хотіли, і дивіться. А їх тут бум. Просто бум. Диви, Данік, що робиться. Дивіться, що тут твориться. Гриба просто немерено. Ми вже додому зібрались, а тут їх просто капець. Так.
Чи Ангеліна знайшла гриби?
Вже будемо. Та там біля Ангеліни, то взагалі ховайся. Диви, які.
Папа, тут диви, дивись.
Бачу, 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 бачу.
Еще тут, еще.
Та тут їх про... Доця, ти там стій, щоб ми не згубили. Все, собирай їх, Данік, я зрізаю, а ти збирай.
Интересно, сколько буде це?
Ой, тут аж їх немерено просто, глянь. Таке здорове грибло, прийшлося його перевернути, але цілесенький. Всі, Данік, собирай туди якось улажуй. Так, і це ж не все. Тут саме цікаво, що ой-ой-ой-ой-ой. Вони кругом, оказується, ці гриби. А ми вже хотіли додому. Вернулися, бо папа телефон загубив десь тут. Ну, ходив недалеко. Надіюся, що зараз знайду. А ні, то треба, щоб хтось до нас позвонив. Чекати. Ось так. Хорошо, що він не на беззвучному. Данька, собирай, собирай, собирай. Да, дай відро, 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 Даня.
А, я думаю, що мама, мама скоро позвонить.
Да, давай, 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 скоріше, Данік. Врем'ячко ж йде в нас.
Ще там Ангеліна стоїть, там стільки грибів, що це взагалі. Пішли до Ангеліни, забирай відро. Йдемо до Ангеліни. Ангеліна у нас зараз там як маяк, там взагалі біля неї. Просто немерено. Йдемо до доці. Тута клондайк, ох ти ж, диви, диви, що робиться. Тільки я зайшов, раз, раз, і он там, та це
Если что, пап, ты его раздавил.
добренько.
Пап, если что, то это ты.
Так, Данік, собираємо їх якось, я не знаю.
Папа, если что, то Пап, если...
Якось улажую акуратно.
Пап, ты этот грибочек, если что, не заметил и наступил на него. Вот.
Угу, то Данька там поламав, на. На, Данік.
Не, не я, это я другой сломал.
Я поняв. Дивіться.
Вот.
Ангелінка, акуратненько їх розгортай. Гляньте, що робиться. Це просто ховайсь.
А кто-то... А кто-то еще здесь его поломал.
Опа. Ні, цей все. Що цей? Що цей? Цей теж все.
А цей старий. Цей старий.
Оцей отлічний, ну його так розламав. Ну нічого, заберемо на Даня. Вже нема куди й класти. <laughs>
А хтось його роз...
А ось, о, дивіться, що тут робиться.
А хто... А хто із вас оцей поламав?
Нет, не я уже.
Не знаю, доця, не знаю. Щас ми підріжемо це, що у нас тут.
А він ще й такий, що все в ножку.
Опа, це старе.
О,
Дивіться, ну воно і не червиве.
чорний ловила.
Ні, заберу їх. На закрутку пойдет. Опа. Що це? Тоже ж хар... Ні, цей, цей червивенький. Дивись, що тут твориться просто.
Папа.
Глянь.
Там отломал.
Оп. Тоже отличний Данік, да, якось улажує.
Пап, мне, пап, мне, папа, мне можно пользоваться ножиком. Да, я сейчас срежу. Я знаю, где.
Щас, доцюнька, дивіться, ліс який грибів. Ну, вони вже старенькі.
Дай, пап.
Щас, доцюнь, щас.
О, тут, дивіться, это,
Старенький цей берем.
А це нож.
это, это испорчено, бо я нашел.
А це.
Що ти хочеш зрізати, доця?
Я в испорченном грибе нашел ля.
А ну, давай, подріжемо. Ні, він старенький, дивися. А оце ось отут должні бути помоложе. Ой же ж гарно, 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 гарно. А ну, оп.
Тоді я його роздавлю.
Ні, це хороший.
Як... Якщо це старий, то я його роздавлю, щоб якісь тваринки побачили і з'їли його.
Добре, да, Данік, акуратно.
Це щоб...
Да, вже старі поломані багато, ну вони ще гарні.
Це для ворон. Оце пап, пап запомни, це для ворон.
Це теж ось він, ну він старий, я його не буду брати, просто старий. Так.
Отака в нас ситуація. Відро вже.
І ще пап знайшла.
І ще Ангеліна знайшла. І цей, і цей, мабуть, да, він аж потріскався, але я не бачу, щоб він був, щоб він був чи старий, чи, о, чи побитий черв'ями.
Старий.
Та.
Старий?
А ну щас. Ну просто старий, да.
Побитий чуть.
Але ж ось є гарні.
А білий, дивись, він. А чого він побілів?
На, держи. Та то, що вони.
А чого вони по...
Цей, забирай, оці забирай, диви, які гарні. На.
А чого вони побілели?
Грибів, оказується, просто ховайся. Ну це все добре. Нам треба ж телефон знайти.
Але
Так, Ангелінка побігла шукати телефон, бо я його десь тут згубив. А в нас, друзі, ось такий результат. Повніше відро. Просто тупо повне, вже й старих, яких тільки грибів тут нема. Нема куди брати, ну саме основна, бачите, вже сонце скоро сяде. Зараз нам треба знайти е, мій телефон. Ну а вам до наступних е, зустрічей. Ставимо лайки, підписуємося. І всім доброго дня. Що? З другої сторони, доця! Всім до нових зустріч, всім пока!